Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Це Маркер подій. Мене звуть Василь Зима. І ми сьогодні будемо говорити на важливі теми, чому українцям радять не ціляти по російським об'єктам вглиб території Російської Федерації, що заявляє Ентоні Блінкен в своєму європейському турне, чи одержимо ми нарешті допомогу від Сполучених Штатів Америки. Ганна Гопко з нами, українська громадська діячка, депутатка восьмого скликання, ну також засновниця і голова правління громадського об'єднання «Мережа захисту національних інтересів АНТС» і голова конференції Democracy in Action. Пані Ганно, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Та я попрошу вас прокоментувати спершу е, заяву Ентоні Блінкена, яку він зробив у Франції в інтерв'ю французькому е, телеканалу, що е, Київ Путін не одержить, йому його за жодних умов не віддадуть. І в людей логічне запитання, ну окей, Київ, а інші території нашої держави теж під цілковитою гарантією, перш за все, Збройних сил України, а по-друге, наших партнерів. Чи як розуміти ці слова Блінкена?
Ну, насправді Україна має відштовхуватися від наших інтересів. Коли Байден каже «Every inch of NATO should be protected», коли кожен міліметр чи сантиметр НАТО має бути захищено, то Україна має сказати, кожен міліметр нашої землі має бути звільнено від російського окупанта. І е, Росія має програти, Україна перемогти, і для цього будь-які засоби для нас, які є питанням нашої самооборони, відповідно до статуту ООН, ми маємо продовжувати це робити. Тому обмеження України, наприклад, як е, ракетні удари по ен пе зе чи по виробникам е, дронів, і коли наші партнери нам намагаються щось пригальмувати, тобто ми повинні відштовхуватися від наших національних інтересів, от і з того, що е, терор Російської Федерації, яку, до речі, Сполучені Штати Америки так і не визнали державою-спонсором тероризму, а вагнерівці не стали терористичними організаціями. І тут ми мали би спитати Держдепу і особисто Блінкена, чому лінія Саллівана, оця антиескалаційна політика, давайте Україні не давати або затягувати хаймарси, потім були танки Абрамси, потім е, винищувачі еф шістнадцять, які мали би вже літати в небі України, але ми бачимо затягування.
Та, ну і окрім того, Блінкен знову ж таки вже навздогін за Салліваном сказав, ну він конкретно говорив про історію з Татарстаном, з Алабугою, куди прилетіло по ен пе зе, це тисяча двісті кілометрів від України, а плюс якщо цей дрон летів якимись там е, городами, то це ще е, більше. І сказав, що ну не варто було б, або не радять, або не вітають ось такі от влучання по нафтопереробних заводах країни, яка пальне, перероблене з нафти на цих заводах, відправляє на війну проти України. Як це зрозуміти? Тобто, який тут економічний виход? Чи це із серії «давайте не злити Путіна, бо він знищить вашу енергетику, якщо ми вам не дамо ракет»? Ну, це зрозуміло, це логічно. Ми тут не, не кажемо, що ми будемо лопатами збивати ракети. Та, може всяке бути, але з іншого боку, ну, тобто, а як ще може бути? Ядерна бомба буде? Тобто, це намагання стримати якусь Путіна від більшої ескалації? Чи це намагання якісь економічні інтереси захистити, або, або бізнес-проекти економічні якихось людей? Ми ж не знаємо там всі, всіх таємниць вашингтонсько-московських дворів.
Ну, насправді це все е, відсутність стратегії поразки Р Ф, страх і відсутність розуміння, а що буде далі, так само, як і було з е, е, розпадом Радянського Союзу. Тобто ми бачимо, наскільки слабкою стала зовнішня політика Сполучених Штатів Америки, наскільки довіра навіть в Європі, от я зараз перебуваю у Франції, от перед тим була в Італії, в Німеччині, в Норвегії. Я можу сказати, що європейські партнери розуміють, що ця стратегічна невизначеність, яка затягнулася, і зважаючи на те, що е, невідомо, хто стане наступним президентом, вона може тривати <laughs> наступні і роки. Тому Європа прокидається, Європа розуміє, що саме Російська Федерація є одним з головних е, дестабілізуючих факторів і загрози для континенту. І вони розуміють, що всі ці нафтопродукти і так далі будуть використані уже для якихось підривних дій проти Європи. І тут, очевидно, Сполучені Штати Америки знаходяться за океаном. Але і то, давайте згадаємо приклад, коли були кібератаки на американську мережу продуктопроводів, зокрема через яку і нафту з Техасу в Нью-Йорк е, забезпечували. І тоді на тиждень ця система була нефункціональна. І навіть Байден оголосив, це був, здається, двадцятий рік, тиждень надзвичайного стану. І якщо ми подивимося на останні приклади гаванського синдрому, хоча там американці намагаються заперечити російський слід, але ми бачимо наслідки для американських дипломатів, для представників розвідувальних е, інституцій. Тобто Росія атакує у різний спосіб від е, підриву складів з боєприпасами, як це було в одній з країн Європейського Союзу, отруєння і використання а, а, якихось акустичних хвиль, мікрочастот, підриваючи здоров'я працівників е, зовнішнього е, відомства Сполучених Штатів Америки, до того, що здійснює кібератаки вже на американській землі. І замість того, щоб допомогти Україні виграти війну, тримати єдність з е, партнерами е, на європейському континенті, тобто ми бачимо абсолютно а, неадекватну позицію Сполучених Штатів Америки від е, того, що ми не побачили санкцій ні проти Росатому, ні визнання Росії державою спонсором тероризму, і, і затягування з атакамсами, які нам могли би дати значно в більших кількостях, і багато інших видів озброєнь. Я мовчу вже про Конгрес і, е, чесно кажучи, навіть не хотіла б е, гадати далі, чи вони ухвалять найближчими тижнями, чи нас знову чекають місяці відсутності американської допомоги, і тому план Б, над яким ми вже працюємо, треба було б інтенсифікувати.
Ну, тут, до речі, вже, ну, і, і тут до слова ще, скажімо, те, що компанії, які базуються у Сполучених Штатах Америки, продають нітрогліцерин і до Росії, з якого виробляються бомби, якими ціляють по Україні, та, ну, які потрапляють на лінію фронту. Ну, це вже цілковита відповідальність Штатів. Тут нікого не можна звинуватити, не можна звинуватити українську корупцію, там, Єрмака, Зеленського, Порошенка, кого завгодно. Ну, вибачте, це ваш бід. Точно так само, як складові зі Швейцарії або інших країн в оцих нових ракетах, які робить Росія. Ну, Росія зараз робить, власне, певну кількість ракет за півтора місяця, якої достатньо для ударів по Україні. Вона зараз їх робить точно не з тільки російських складових. Ну, але це таке, тут, знаєте, це питання, знову ж таки, озвучене Блінкеном, що допомога потрібна Україні вже зараз, ситуація складна, там потім Політико пише про те, що якщо Росія піде в великий наступ, десь може посипатися фронт. І вони вже починають говорити так, ніби, ну, але навіть якщо буде ухвалено рішення, поки це все не дійде, то це вже не буде таким актуальним і таким нагальним. А це як розписуватися в тому, що ну раптом що, ми віримо в Зе Ес У, раптом що не буде. Віримо в свій народ і в наших партнерів, наприклад, найближчих, але все одно це як розписуватись в тому, що ну раптом що, ну вибачте нас, чи як?
Ну, насправді, треба подивитися певні історичні паралелі. Під час Голодомору, геноциду, організованого Сталіним, американці відновили дипломатичні зв'язки з Радянським Союзом. І це було в розпал Голодомору. Це було шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Ми з голоду, як е, житниця Європи, пухли, були акти канібалізму, а американці з представниками Радянського Союзу у Вашингтоні святкували, що вони поновили дипломатичні зв'язки. І зараз, коли Росія чинить геноцид, тому що агресія, яка є в Україні з тим високим рівнем злочинів проти людяності, е, воєнних злочинів, екоцид, е, масовані е, депортації примусові дітей українських, тобто від викрадень до о, усиновлень, і коли їх намагаються повністю стерти українську ідентичність, те, що відбувається в російських тих, я навіть не хочу сказати, нелюдських сім'ях, де вони усиновлюють, то це геноцид. Замість того, щоб зупиняти і надати всі засоби, сформувати коаліцію, таке відчуття, що хтось все-таки розраховує, що Росія може бути якимось молодшим партнером в грі проти Китаю, тому що тут є розходження. Для Сполучених Штатів Америки Китай є більшою загрозою, чим Р Ф.
Для Європи, і це ми бачимо по позиції Макрона, який намагається а, своєю ідеєю відправити військовий контингент в Україну. І зараз ми бачимо вже ця підтримка цієї ідеї є на рівні Фінляндії, Естонії, прем'єр-міністерка це підтримала, сказала, що це важливо. От Чехії. Тобто не відразу ця ідея була, тому що хтось уявив, що це треба відправити своїх військових в окопи в Україну, і, очевидно, така перспектива лякає. Але якщо почати пояснювати, що, наприклад, румуни можуть своїми системами протиповітряної, протиракетної оборони прикрити нам частину Одещини, поляки – Західну Україну, або французькі, е, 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 намагаюся англійською перекладати, бо вже переходжу, французькі спеціалісти, які допомагають нам в ремонті там різних сучасних е, е, озброєнь, там, е, скальпів і так далі, чи цезарів. Тобто, коли вони приїжджають в Україну, щоб не вести за кордон на ремонт, не, не марнувати час, то їм теж треба забезпечити е, захист з неба, е, потрібні системи протиповітряної е, оборони, тобто е, винищувачі. І це вже говорить про те, що в Європейському Союзі усвідомлюють, що поразка України означає перенесення війни на їхню територію. Хоча в гібридний спосіб третя світова вже є. І ми бачимо її всі ознаки від того, що відбулося з росіянином, якого отруїли недавно, чи не отруїли, вбили в Іспанії, ось який, ну там, цей, забула прізвище, от, передав гелікоптер, але прізвище, ну, такий, можна сказати, важливий вчинок, от, а потім росіяни його там знайшли і знайшли на території країни Європейського Союзу.
Ну, передав гелікоптер та Україні.
Тому зараз будуть вибори до Європарламенту. Те, що відбувається, наприклад, чому Макрон зайняв таку позицію, не тільки через те, що творить вагнерівці в Африці, в Малі, Нігер і так далі, але через те, що французькі військові зустрічають в різних точках провокації з боку Російської Федерації. Кібератаки на критичну інфраструктуру Франції мало не щодня відбувають і тестується реакція, втручання в вибори, фінансування політичних сил. Тому, очевидно, вони розуміють, що саме Росія є найбільшою загрозою, а не Китай, як це в США. І тут інтереси Європи і США розходяться в якийсь момент. І, і очевидно, ідея Макрона про стратегічну автономію чи безпековий формат, якщо е, США затягнеться період стратегічної невизначеності, вона є правильна, тому що безпека Європи не може залежати від того, як довго будуть дебатувати в Конгресі, виставляти все нові умови для надання пакету, замість того, щоб виконати як стратегічний партнер свої зобов'язання.
То, до речі, до слова, це е, привіт Сполученим Штатам Америки. За березень місяць Україна вразила найбільшу кількість ворожих артсистем за весь період повномасштабного вторгнення. Це без допомоги збройної Сполучених Штатів Америки, ну тієї, на яку ми очікуємо. Це в основному ударні дрони. Тобто Україна теж може робити. Там ми не можемо зараз робити там якісь натівські снаряди, <clears throat> не можемо робити е, снаряди «Ескалібур» або ще якісь, але ми теж можемо і ми тримаємося, слава Богу, питання коли... Ну там же ж, то знаєте, от цей пан Джонсон, він дуже дивна людина, і він ще вирішив на останньому метрі городу бурячки насіяти і думає, ну якщо вже не вдається загальмувати допомогу, а давайте я попрошу, щоб ми експортували природній газ, тому що на моєму окрузі, там, по-моєму, штат Луїзіани, не пам'ятаю, який там штат в нього, там е, бізнес є такий, давайте ми спробуємо цей бізнес збагатити, щоб дозволили, зняли мораторій на торгівлю природнім газом. Тобто навіть тут він ще намагається вирішити якесь своє власне бізнес-питання як конгресмен, бо він же буде до Конгресу скоро обиратися. Але знову ж таки розмінною монетою стоїть Україна. Ну це просто цинізм вищої міри. Може він ще вирішить питання, щоб, щоб, за нього, щоб за нього комуналку платили за це там, і, і дружині його манікюр оплачували.
Пане Василю, можна я щось тут скажу? От тут якраз і весь цинізм, який ми маємо нарешті розвінчати і чесно сказати. Я теж багато років думала, що цінності, про які нам говорили, свобода слова, повага до прав людини, гуманітарні, гуманістичні якісь ідеї, вони домінують і важливі. Насправді, те, що ми побачили, і російська агресія проти України, вона розвінчала дуже багато міфів. І вона показала справжнє це. І в випадку Сполучених Штатів Америки демократія, про яку нам говорили, виявилася лише про гроші. Тому що пакет, який проголосують, я дуже сподіваюся, що це буде такий оптимістичний, кульмінаційний кінець цієї епопеї, от, то це про те, що демократи і республіканці нарешті поділили в цьому пакеті всі свої хотілки, тобто різні виробники озброєнь, які є спонсорами чи демократичної, чи республіканської. Мені там деякі люди кажуть, там навіть підводні човни хочуть в, є в списку для того, щоб нам їх передати, бо це належить комусь там. Тобто е, справжня демократія і цінності – це наші збройні сили, які на передовій, як Христос вчив, заради ближнього віддають життя. А решта цинічного західного світу намагається заробити гроші на війні. І це одна справа, якби вісімдесят відсотків із цього е, пакету не залишалися в США, а дійсно передавали нам. Тобто тут була локалізація виробництв, спільні підприємства запускались і так далі. То це було би якось ми б дійсно справедливо казали. А коли вісімдесят відсотків повертається і чи залишається в Сполучених Штатах Америки, то ми не можемо сказати, що це така прям безповоротня допомога. Плюс Україна щодня своїми новітніми розробками, вона фактично показує, наскільки ми випереджаємо технологічно якісь речі, які вже застарілі на складах, тому що нам жлобляться дати е, атакамси. Коли мені в офісі канцлера в Німеччині кажуть, ми вам не можемо дати тауруси, бо наші тауруси суперновітні, прогресивні, передові технології, а ті атакамси, які вам дають американці, вони з кластерними боєприпасами, вони вже застарілі, вони ж вам не дають нові, сучасні і так далі. Так, можуть бути питання до довіри до українських там деяких представників у владі, але тим не менше, нам дуже багато хто намагається спихнути якийсь старий хлам, продати його по тій ціні, яка здавалося б. Але це реалії того цинізму. Просто ми маємо нарешті зняти окуляри і зрозуміти добре, якщо нам треба вижити, вигризти перемогу, і для цього треба сісти і сказати: добре, хочете зароблятись ось, але дайте нам швидше, дайте нам в тих кількостях, які допоможуть дійсно просуватися, а не як це було минулого року, коли ми чекали на зброю, а вона не прийшла, і вони побудували сильніші фортифікаційні споруди і так далі.
Ну так, і тим паче, от мені друг з фронту розповідав, що досить, ну не там не те, щоб часто, але є випадки, коли ось ті касетні боєприпаси, які передані нам, в принципі, мають дуже мінімальну вбивчу силу для ворога. Ну, тобто російські <laughs> касетні боєприпаси значно ефективніші бувають. Ну, це, це те, що ви казали, що коли дається якесь старьо, яке просто треба списати, ну це ж не значить, що воно ефективно використовується. Я дуже коротко, останнє запитання, ну, можливо, ви про це зараз не, не зможете говорити, чи ви зараз це не, не, не до уваги, але ви казали про те, що там є певні питання до певних наших представників у владі, очевидно, в наших партнерів. Ну, але ось такий кейс, наскільки він може зіграти в, на користь того, що в Україні дійсно відбувається боротьба з корупцією. НАБУ затримало екс-радника глави, екс-радника Офісу президента Артема Шила, який керував ключовим бізнесом, департаментом ес бе у. Це пов'язується із корупцією в Укрзалізниці. Мова йде про дев'яносто п'ять мільйонів, плюс там ще взяли деяких теж працівників ес бе у, які ганьблять насправді героїчну службу, яка сьогодні дошкуляє ворогу дуже сильно, і хлопці і дівчата гинуть на фронті і роблять неймовірні речі, ну але є люди, які знову ж таки ганьблять святе для українців Службу Божу України, ес бе у. Та, і е, наскільки ось такі кейси, коли, ну, починається дійсно боротьба не з якимись там невідомими людьми, п'ятим підповзаючими заступника десятого департаменту, та, а це серйозна історія. Чи воно грає на руку того, що дивляться наші партнери і кажуть, о, клас, ну є якісь речі, давайте, давайте працювати. Ну, видно, що ви хочете побороти цю корупцію.
Ну, дивіться, вручення підозр, якщо вони будуть дорівнювати кількості е, вироків суду і незворотності покарання, тоді ми повіримо, що це не піар-кампанії, така от піар-боротьба з корупцією, а що це дійсно верховенство права і дійсно ви очищуєте систему і від російської агентури, тому що е, дуже багато, ну, наприклад, той же Кирил Тимошенко, який був звинувачений в багатьох корупційних схемах, а зараз він радник міністра оборони. І коли партнери питають, а як це? Чому ця людина, яка ми знаємо, що сиділа на відкатах і так далі, зараз що вона там може радити? Коли пан Татаров досі залишається, і це слід з часів е, Януковича. Тобто ці довгострокові впливи, які Росія сформувала всередині країни, які явні є, є ті, які замасковані, які роблять свою підривну роботу від саботажу, коли затягують ухвалення якихось двосторонніх угод чи закупівель, до просто корисних ідіотів чи взагалі російської агентури. Тому питання звільнення України чи очищення від тих людей, які мають сумнівну репутацію, чи які мають досвід співпраці з північним сусідом-агресором, то воно є на порядку денному, тому що не можна просто, згадаємо історію з головою Верховного суду чи іншого суддю, який має російський паспорт, але чомусь президент не, як то кажуть, не позбавив його українського громадянства, і він зараз бореться, суддя Львова, Львова на поновлення. Ну це абсолютно неприйнятно. Коли ми говоримо про московський патріархат, чому немає рішення, коли я чую від іноземних партнерів, які їздять на передову, і вони кажуть, нам військові розказують, що представники московської церкви, оцієї цієї ФСБшної структури, вони зливають точки, де військові частини знаходяться, а в Верховній Раді досі немає рішення на заборону, не на якесь там часткове обмеження, а заборону московського патріархату. Мовчу вже про інструменти, такі як телеграм-канали і так далі. Тому одна з найбільших проблем, і це одна з причин так само, це російська п'ята колона, агентура, яка досі потужна, яка саботує нашу перемогу, бо розуміє, що перемога України для багатьох представників п'ятої колони означає незворотність покарання за зраду, за державну зраду і за роботу на ворога.
Дякую дуже. Бажаю успіху у вашій роботі на дипломатичному фронті поза межами України. Ганна Гопко була з нами, вона депутатка народна депутатка восьмого скликання, також є засновницею та головою правління громадського об'єднання «Мережа захисту національних інтересів ВАНС» і головою конференції Democracy in Action. Вас я прошу лайкати, поширити, коментуйте це відео. Дуже цікаво ваші думки почути з приводу демократії, з приводу демократії за гроші або про гроші, і з приводу допомоги Україні, очищенню влади. Наскільки ви вірите в це очищення, чи знову ж таки це показові дії під візит пані Пріцкер, скажімо, в Україну, який відбувся, відбувся вчора до, до Львова. Донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи, бережіть себе, до побачення і залишайтесь з еф ем Галичина.